Чому нас так тригерять ті люди, які наважилися зробити те, на що ми самі не наважуємося? Чому чужа свобода так боляче відбивається в нашій голові? Бо насправді це не про них, це про нас. Ми дивимося на людину, яка зробила вибір на користь себе, і всередині щось стискається. Чому? Бо вона показала нам дзеркало. Ти теж міг би, але не робиш. І тоді народжується прихована агресія. Фрази з іронією, пасивна злість, знецінення. Не тому, що з цією людиною щось не так, а тому, що її вибір боляче нагадує нам про власні нездійснені мрії. І коли хтось каже: "Я обрав себе", це звучить як виклик усім, хто роками обрав чужі правила. І тому так боляче слухати. Бо кожен усередині знає: так теж можна. Люди, які тригерять, це ті, хто показує нам наші невикористані можливості. І питання не в них. Питання, що ми самі готові зробити зі своїм життям.